Головною цінністю нашої компанії, їх п'ять, але тим не менш, головною цінністю нашої компанії є постійний розвиток. Не дивлячись на обставини, не дивлячись на якісь зовнішні фактори, ми впливаємо на те, щоб кожен, хто працює в нашій компанії, мав можливість розвиватись як персонально, так і в команді. Наша команда, управлінська команда, якщо вона буде мати додаткові навички, знання, які будуть впливати на їх можливість прийняття рішень в таких важких умовах, це надасть нам додаткову перевагу.
Тому що війна – це лише е, можливість будувати щось нове, і ми ніколи не розглядаємо війну як е, якусь, якийсь як бар'єр для розвитку, а лише навпаки ще більший тонус для, для розвитку.
Це взагалі, мені здається, постійно важливо для кожної людини навчатись і навчатись. Та? Взагалі, наша компанія про розвиток. Та? Ми хочемо ставати більшими, ми хочемо ставати мачурнішими. Ми визначили команду лідерів. Ми ніколи не задумуємося над тим, щоб зупиняти розвиток лідерів в нашій компанії. Тому якби війна на це не вплинула.
Навчання разом з командою, воно дає можливість рухатись команді набагато швидше, починати використовувати нові е, інструменти швидше, тому що е, усе це ми проходили під час навчання, е, де кожен зміг спробувати е, користуватися цим.
Я хочу бачити залученість всіх. Та? Хочеться бути на, на хвилі, в одній хвилі з кожним, з кожним лідером, який є в нас в компанії. Десь для себе також оцінювати, хто, хто на якому рівні зараз, і чи ми правильних людей маємо тут. І також дати їм такий поштовх, ну і бути з ними, та, відчувати, чи вони отримали цей поштовх, чи ні, чи вони хочуть цього, чи вони надихнулися цим навчанням. Ой, дуже багато. Е, по лідерству, знову ж таки, там багато якби для нас дали таких фреймворків, я би сказав, як працювати як лідер. Та? Тобто там, наприклад, одинадцять чеснот. Я би точно хотів, щоб кожен себе оцінював по цих чеснотах лідера і знав, де він може себе покращувати. Та? Про організаційну культуру дуже цікаво, багато штук почули нових, які будемо впроваджувати в компанії також. Зараз ми на курсі про емоційний інтелект, що дуже цікаво також, тобто розрізняти реакції, емоції людей, тобто як вони на що реагують, як себе змінювати під свою реакцію змінювати, да? як, як треба до цього підходити. Дуже багато крутих е, інсайтів ми чуємо, і ми точно будемо багато з них застосовувати для себе.
Ну, загалом управлінські навички, навички розуміння людей, навички управління своїм станом та ефективному впливу на то, щоб підвищити ефективність інших, з ким ти працюєш. Тобто ми маємо необхідність триматись, мати позитивний настрій, віру в те, що все буде гаразд, і розвиватись навіть в таких важких умовах. Це те, що для нас дуже важливо навіть зараз.